Сьогодні ми відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. І цьогоріч знову, на жаль, в умовах війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя. У протиборстві з кривавим агресором ми не забуваємо про наше коріння, історію та ті цінності, які об'єднують нас як націю. Наша мужність та воля невичерпні. В цей день особливо важливо згадати наших військових. Кожен з них – живий приклад відданості і патріотизму. Вони справжні герої, які розуміють сенс рядків гімну «Душу й тіло ми положим за нашу свободу». Ми любимо, поважаємо, захоплюємося та щоденно дякуємо Збройним силам України за їхню відвагу. Нехай Бог оберігає кожного захисника, а наша єдність допомагає нам здолати ворога. Будьмо гідними пам'яті тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Підтримуймо воїнів, які ведуть пекельний бій за нашу свободу, за те, щоб ми почувалися вільними людьми у незалежній країні. З Днем Незалежності!